Почався новий рік, почався він з заяв. Володимир Зеленський вирішив, що треба перегорнути ту сторінку, яка там тягнулася в кінці минулого року, там її залишити. По-перше, загалом НАБУ САП, потім це Міндічгейт, корупційний скандал, потім відставка Єрмака, потім там потенційно не склавшася коаліція. Ну, якби такий шлейф, знаєте, він затягнутий. Коротше, треба цю шахматну партію перевернути, точніше, закінчити, не просто там зіграти чорним і білим, а повністю цю шахматну шахову дошку просто так перекинути. Да? І він фактично це робить. Ну, про те, що вчора був призначений головою Офісу президента Кирило Буданов, ми про це говорили. Значить, він йому запропонував, Кирило Олексійович погодився. Да? Тепер він очолює Офіс президента. А на очільником ГУР вже став Олег Іващенко, який до цього очолював службу зовнішньої розвідки. Тепер він буде очолювати головне управління розвідки Міністерства оборони. Да? Фактично, з розвідки в розвідку. Нагадаю, що Іващенко якраз був заступником Буданова до того, як перейти на службу зовнішньої розвідки. Це також треба розуміти, тобто людина не з вулиці, чудово розуміє, військовий, причому прийшов сам з ГУРу, тобто фактично повернення. Але на цьому не все. Значить, було багато вчора зустрічі, вже сьогодні проанонсовано Володимира Зеленського. Я думаю, що буде ще проанонсовано, але тим не менш. Значить, вчора проанонсовано було, значить, була зустріч у нього з міністром внутрішніх справ Ігорем Клименко, проговорили там, той йому доповів про ситуацію, яка відбувається в напрямку, ті, які є в віданні Міністерства внутрішніх справ. <coughs> Значить, і було обговорено, що Сергій Дейнека, голова Державної прикордонної служби України, в найближчому часі залишить цю посаду, треба буде новий очільник, а Дейнека займе одне з позицій, посад в самому Міністерстві внутрішніх справ.